Удар по воротах, рахунок стає три нуль. Знову стандарт, і цього разу щасливцем став Юрій Копина, який опинився у потрібному місці в потрібний час. Пострілом за меж штрафного майданчика. Ось ще одне підтвердження. Щойно ви бачили, а це ви вже бачите гол у воротах команди «Агробізнес». Відзначився Юрій Копина. Ось подає кутовий, навіс у штрафний майданчик і м'яч у сітці. Копина! Копина робить рахунок один нуль у сьогоднішньому матчі.
Юрія, з поверненням. Дуже раді тебе знову бачити у складі жовто-чорної родини. Знаємо, що у тебе було декілька варіантів продовження своєї кар'єри, проте чому ти обрав саме «Рух»?
Дякую. Вибрав «Рух», тому що я сам зі Львова, вже тут грав, тому, можна сказати, повернувся туди, звідки починалось все.
Зараз ти повертаєшся в «Рух» в якості найдосвідченішого та найстаршого гравця. Чи відчуваєш ти цю відповідальність перед собою?
Ні, не відчуваю. І не відчуваю себе самим старшим і найдосвідченішим. Такий, як і всі.
Хто, на твою думку, з команди зараз найстарший, не враховуючи вік? <laughs> Хто як себе поводить?
Та я не скажу, всі, можна сказати, одного рівня, коли виходиш на футбольне поле, неважливо, якого ти віку. Всі роблять одну справу.
Якщо ми говоримо про молодь, то все-таки зараз в складі навіть тої самої основної команди дуже багато молодих гравців, вихованців академії. Чи готовий ти допомагати саме цим гравцям розвиватися, можливо, давати якісь певні поради? Ти вже тренувався з основною командою.
Так, тренувався. Я вважаю, що я допоможу від себе всім, чим зможу, але вважаю, що насамперед кожен футболіст повинен старатись розвиватися, працювати над собою. Тим більше, що тут на академії є все для того, щоб розвиватись, всі умови для того облаштовані. Тому я вважаю, що більше залежить це від них.
От, власне, ти застав розбудову клубу, запуск академії. Зараз «Рух» вийшов на новий рівень, закріпився в У П Л, виховав вже ціле покоління гравців.
Ну, порівняно з тим, коли я сюди прийшов, то зараз колосальні зміни. І в інфраструктурі, і в клубі. Ну, клуб розвивається, з кожним роком стає все сильніший.
Тому тільки позитив можу сказати.
Чотири роки тому, коли ти покидав команду, вже тоді в клубі грали Сапуга, Остап Притула, Ростислав Лях, Василь Руніч. Як загалом вони відреагували на твоє повернення?
Та думаю, позитивно. Ну, ми порівняно з іншими футболістами, я їх знаю і вони мене знають. Так що, думаю, надіюсь, що вони мені поможуть швидше адаптуватися і допомогти. Думаю, що з часом якісь певні напрацювання в нас будуть, і з кожним днем буде все краще і краще.
За адаптацію хочеться почути, як вона проходить. Все-таки ти повернувся додому.
Емоції дуже круті, дуже приємно повернутися додому. Адаптація проходить добре, бо тренера я знаю, його вимоги знаю, я з ним раніше працював. Повторюсь, що деяких футболістів я теж знаю, тому все проходить дуже швидко.
Наступний поєдинок у нас з командою – це гра з грантом українського футболу, київським «Динамо». Граємо тут вдома у Львові. Що можеш загалом сказати про такого суперника? На твою думку, чи команда готова до нього?
На кожного суперника ми готуємося одинаково, тому будем, ми знаємо, що буде важка гра, але ми до неї готові, тому подивимося, як складеться.
Який у тебе найпам'ятніший момент у Русі? Можеш згадати всі свої поєдинки за рух, їх багато.
Їх було декілька пам'ятних моментів. Перший – це, напевне, вихід з другої ліги в першу.
Давай.
І другий, напевне, теж, як ми вийшли з першої ліги в вищу лігу.
А щодо своїх власних моментів, можливо, є якісь найпам'ятніші голи, які справді ти згадуєш до сих пір?
В першій лізі, коли ми боролися за вихід в прем'єр-лігу, був матч, ми грали з Минаєм вдома, домашній матч на Скіфі. Ми тоді перемогли один нуль, і я тоді забив. Це такий один з найпам'ятніших голів.
Чого б хотілося тобі досягти із клубом в майбутньому?
Хотілося б, щоб команда прогресувала, щоб всі футболісти, в тому числі і я, і тренерський штаб, щоб всі прогресували, тому що є дуже багато молодих гравців, і тренерський штаб в нас досить молодий. Хотілося б насамперед прогресувати, старатись перемагати в кожному матчі і досягати цілей, які перед нами поставили.
Ти, як досвідчений вже гравець, що б сказав молодим гравцям Академії Руху, які якраз тільки-тільки починають свій шлях у великому футболі?
Сказав би, що без праці нічого не вийде. Які би ви не були талановиті, все рівно потрібно кожен божий день над собою працювати. Тоді у вас може щось вийде.
Бліц. Ти готовий? Улюблена позиція на полі.
Правий захисник.
Кумир дитинства.
Немає.
А зараз?
Немає.
Не сотвори собі кумира.
Я.
<laughs> Перемога чи гарна гра?
Перемога.
Улюблена страва після матчу.
М, Макдональдс.
О, що б сказав собі вісімнадцятирічному?
Е, Не переживати.
Яку музику слухаєш перед матчем? І загалом?
Все слухаю, меломан.
І українське? А з українських що?
Степан Гіга.
О, ну це класика <laughs> нашого клубу. Найсильніша риса твого характеру?
М, Працелюбивий.
Після футболу тренерська кар'єра чи щось інше?
Тренерська кар'єра.
Три слова, які описують тебе як гравця.
Відбір, передача, гол.
Рух – це.
Це прогресивність.
Чого очікуєш від перегляду гри Руху з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет – титульний партнер клубу «Рух».